Велика кількість працівників нашого підприємства пішла боронити Україну. Ми дуже вдячні їм за те, що ми можемо працювати, за те, що ми живі і маємо змогу дивитися в майбутнє.
Кропивницький був одним із найбільших хабів по підготовці гуманітарних наборів для переселенців. Треба було закумулювати ті сили, які у нас були. Я вважаю, що колектив спрацював в той час на відмінно.
Ну, взагалі-то наші люди – це дуже працьовиті люди, це натхненні люди, це люди, які живуть своєю справою, тому що без важливого елементу, як любов, продукт зробити гарно неможливо.
На нашому підприємстві буде побудовано індустріальний парк. Це найшвидший механізм входу у виробництво. Це полегшення кооперації, це можливість використовувати одні і ті ж площі, енергетичні ресурси для створення продукту.
Ну, ми зараз є учасниками програми «Зроблено в Україні», і ми маємо на сьогодні на нашу продукцію відшкодування двадцять п'ять відсотків від вартості сільгосптехніки нашої. І це дійсно дієва програма, бо коли ця програма працювала ще три роки тому, ми на рік приростали до тридцяти відсотків.
Це, знаєте як, є одна шестеренка, а є механізм. Ну, от можна зрівняти, що ми маємо сировину, одну шестеренку. До неї ми багато-багато чого додали і отримали вже механізм, який працює і щось приносить. І дає можливість іншим виробництвам на цьому заробити, сплатити податки, дати робочі місця, виплатити заробітну плату. Це дуже гарна ідея – рухатись від сировини саме до продукту з доданою вартістю, тому що ця додана вартість лишиться в державі.